Гумореска Павла Глазового "Вечеря". Почалась весна ясна, щедра, тиха, мила. Баба ввечері у сад вікна відчинила. Дід умився, сів за стіл. Баба ставить їжу: глечик з кислим молоком і картоплю свіжу. Та картопля, як вогонь. Дід очима блиска, стукнув, грукнув і в вікно полетіла миска. Він був добрий чоловік та крутий на вдачу. Страву їсти не хотів, надто вже гарячу. Жаль картопельки старій, смажила ж на салі. З пересердя вона глек кинула ще далі. Дід полаятись хотів, а тепер лиш мека. Ти навіщо у вікно викинула глека? Баба каже: за вікном ясно світять зорі. Я й подумала, що ти їстимеш на дворі.